Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, долучається до нашого ефіру для того, аби розповісти про ці інновації детальніше. Вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю.
Отже, які конкретно проблеми українських громадян, які звертаються за соціальною підтримкою, покликані вирішити оці інновації?
Якщо говорити про законопроект, який розробила наша команда, то він покликаний зробити соціальну підтримку більш ефективною, доступною і адресною. Ми залучали міжнародних експертів і українських для того, щоб врахувати найкращі практики, і погодили документ вже з 26 державними органами, в тому числі міністерствами, і зараз цей законопроект в Кабінеті міністрів. Якщо говорити про саму єдину інформаційну систему, яка приходить на заміну старим розрізненим системам, які працювали з 90-х, то вона, по суті, дає можливість побудувати клієнтоорієнтований такий соціальний сервіс, соціальну підтримку навколо громадян. Це дозволяє вперше побудувати єдиний соціальний реєстр і забезпечувати соціальні послуги і соціальні виплати, їх синхронну роботу навколо людей. А щодо того, як цей функціонал змінює життя людей, мабуть, багато людей вже знають з прикладу сервісу ВПО. Тобто, якщо раніше треба було звертатися за соціальною підтримкою тільки за місцем проживання, за місцем реєстрації, то тепер це можливо зробити по всій країні. Ми зв'язали цей сервіс з Дією, тобто стати на реєстрацію, змінити адресу, повернутись можна дистанційно. І ми нарощуємо кількість таких дистанційних сервісів, по суті, нам це дозволяє ця єдина система зробити. Як приклад, онлайн-консультації з всиновлення вже доступні на порталі Дія. Якщо ви наважитесь бути кандидатом в усиновлювачі, ви також зможете зареєструватись через портал. Доступні соціальні виплати для сімей з дітьми на порталі. Ви можете звернутися за субсидією, причому сервіс онлайн-звернення на субсидію, він значно скоротився і тепер займає не більше 10 хвилин його оформлення. Тобто те, що бачать люди, це перш за все доступність, дистанційність обслуговування, швидкість, перевіреність даних і можливість під'єднати соціальні виплати, соціальні послуги до порталу і застосунку Дія, які всі прекрасно знають.
Пане Костянтине, от є Дія, є пенсійний портал, є ЦНАП, то якусь окрему роль буде виконувати новий соціальний портал? І навіщо тоді його створювати?
Дякую за гарне питання. Ця система насправді це те, що працює під капотом. Це система, якою користуються саме соціальні працівники. Тож, якщо ви звертаєтесь в ЦНАП за питаннями соціальних виплат, якщо ви звертаєтесь в управління соціального захисту, якщо ви звертаєтесь через Дію, все рівно це все обробляється в цій системі. І за рахунок того, що у цієї системи побудовані обміни з іншими державними реєстрами, з іншими державними системами, то ми вже реалізуємо принцип, коли дані бігають, скажімо так, між органами замість людей з довідками. І це в рази пришвидшує швидкість обслуговування, це створює таку верифікацію, перевірку даних, унеможливлює дублікацію, маніпуляції, підробки тощо.
Коли ви говорите про швидкість, то на який час може розраховувати людина, яка прийшла і звернулася за тією чи іншою послугою?
Це ж залежить від конкретної послуги, але здебільшого це не перебільшує десятки хвилин. Якщо ви скористаєтесь шерінгом з Дія, то це відбудеться ще швидше, тому що дані від системи просто підтягнуться. Але наведу дуже простий такий приклад. В старих системах ми не могли контролювати розгляд звернень громадян. А зараз, по суті, це все відбувається наочно. Ми бачимо аналітичні дашборди і по великому рахунку розуміємо те, скільки розглядається те чи інше звернення конкретним працівником в соціальній сфері, і чи виконуються нормативи, чи ні, і відповідно Національна соціальна сервісна служба вже це контролює. Таким чином ми забезпечуємо такі стандарти не тільки оформлення, не тільки звернення, а й розгляду таких соціальних звернень за соціальною підтримкою. І це забезпечує такі єдині вже стандарти опрацювання таких звернень вперше. Тому що раніше, коли це було в паперовому режимі, проконтролювати це було неможливо. Ви приходите, залишаєте свою заяву, і потім, що з нею відбувається, дізнаєтесь тільки коли повторно повертаєтесь або вам дзвонять на там домашній номер телефону, то тепер це автоматизовано.
Зараз продовжимо нашу розмову. Перед тим зверну увагу вас, наші шановні глядачі, на мапу повітряних тривог, оскільки Чернігівська, Сумська, Полтавська та Харківська область нині червоні на цій мапі, також червона Миколаївська область. І повітряні сили Збройних сил України інформують, що в Миколаївській області можлива робота протиповітряної оборони по ворожому розвідувальному безпілотнику. Ну а на півночі нашої держави, на північному сході, точніше, активність ворожої тактичної авіації, загроза застосування авіаційних засобів ураження. Знову ж таки, інформують повітряні сили Збройних сил України. Тому, будь ласка, шановні глядачі, які проживають у цих регіонах, подбайте про власну безпеку у той спосіб, який вам нині доступний. Повертаємося до Теми нашої розмови про єдину інформаційну систему соціальної сфери, такий соціальний реєстр. Хочу вас запитати, яким чином впровадження цієї системи вплине на оптимізацію адміністративних витрат, які загалом сьогодні у нас є, коли ми говоримо про надання громадянам соціальних послуг.
Це не тільки про витрати, це ще й про час і про ефективність. Адже ми знаємо, що зараз маємо нестачу кадрів на всіх рівнях, маємо потребу в людях. І в випадку з цією системою вона дозволяє автоматизувати низку процесів, щоб люди займалися підтримкою людей, а не паперовими бюрократичними процесами. Таким чином, більше зусиль можна буде спрямувати на саме допомогу людям, ніж на бюрократичні паперові процеси, перекладання довідок і так далі і тому подібне. А також хотів би звернути увагу на ті сервіси, які вже працюють. Адже звертаючись через портал Дія, наприклад, за соціальними допомогами для сімей з дітьми, то це можна зробити з дому. Немає потреби нікуди їхати, стояти в черги, займати, наражати себе на небезпеку, пересуваючись містом тощо. І це насправді і про оптимізацію таку фізичну в локаціях, та зниження черг, зниження цієї напруги, так і про оптимізацію, де замість ручної роботи, суб'єктивної роботи, там, де можуть бути помилки і маніпуляції якісь, тепер просто підтягуються дані з інших систем, і інформація стає чистіше, достовірніше, дозволяє нам будувати автоматичні послуги, по яких рішення взагалі будуть прийматися без участі людини. Ми до того йдемо.
Пане Костянтине, а чи дійсно цю систему держава розвиває без витрат з державного бюджету?
Ми вдячні міжнародним партнерам, які розуміють, що така система – це фундамент такої соціальної сфери, сучасний, ефективний. І з 22-го року розвиваємо за підтримки Всесвітньої продовольчої програми ООН, ЮНІСЕФ, Фонду Східна Європа, програми ТАПАС тощо. Колеги не тільки допомагають нам розробляти це програмне забезпечення, інтегрувати його, а і діляться своєю експертизою в соціальній сфері, в ефективності процесів. Тож соціальна сфера, вона стає більш європейською, стає більш швидкою, стає більш ефективною завдяки тому, що ми змінюємо нарешті ці всі програми, які працювали ще з 90-х.
Костянтин, останнє питання. У разі, якщо законопроект буде схвалений, як швидко запрацюють ці зміни за планом?
Ми вже розвиваємо систему, і це дозволить нам пришвидшити і, скажімо так, запатентувати ті зміни, які відбуваються, і вже восени ми представимо нові сервіси. Очікуємо, що не тільки новий сайт Мінсоцполітики більш інформативний і зручний продемонструємо, а й соціальний портал, де можна буде дистанційно звернутися за соціальною послугою, подивитись свої соціальні виплати тощо. Дуже розраховуємо на те, що до кінця року будемо, починаючи з вересня, кожний місяць віддавати зручні послуги, зручні сервіси для громадян.
Дякуємо вам за інформацію. Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, був гостем загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини».